Що від вас треба? Шукаємо зараз людину в команду. Мінімум 20-30 відео в день. Постійні командировки, Луцьк, там, Київ, я не знаю, Львів, може, Харків, може, ще кудись. Коротше, командировки мінімум 2-3 рази на місяць. З вас 20-30 відео. Їздити на ферму, знімати. Коротше, все. Коротше, робити контент, грубо говоря. Тому шукаємо ведучу або ведучого собі на роботу. Зарплата від 1000 доларів. Мінімум 20-30 відео в день. Бути харизматичними, бути, якби вміти жартувати. Ну, я думаю, всі там, я вам можу поскидувати приклади, тому кому треба робота, місто Черкаси, місто Київ. Напишіть в особисті, для вас передам вам телефон, будете знімати, виставляти. Коротше, кому треба робота, напишіть.